Всіх вітаю! Сьогодні у нас білий четвер. А що таке білий четвер? Це у нас нові можливості, які дозволяють вам стати фінансово незалежною людиною, опанувати шлях до своєї фінансової незалежності і отримати ті інструменти і ті поради, які дійсно допоможуть вам цей шлях подолати з легкістю, з радістю та з задоволенням. І так, у всіх Чорна п'ятниця, вона починається завтра, а у нас білий четвер, він починається сьогодні, тому давайте будемо починати. Головна тема, з якої я хочу сьогодні почати, і ця тема, я впевнений, торкається кожного з вас, це наскільки важливі гроші у вашому житті. Наскільки важливо з грошами мати добрі стосунки, щоб вони вас любили, щоб до вас приходили, ще й друзів приводили. Якщо так, ставте, будь ласка, 3 сімочки в коментарях, я буду бачити, що ми з вами на одній хвилі і, відповідно, з вами рухаємось в одному напрямку. Мене звуть Олексій Латенко, 25 років я досліджую все, що стосується особистих фінансів, 20 років я викладаю особисті фінанси, навчаю своїх учнів як в індивідуальних консультаціях, так і в груповому навчанні, такому як у нас сьогодні на нашій зустрічі. І так, що я для себе зрозумів? Коли в моєму житті з'явилась перша фінансова криза, а це було на секундочку 27 років тому, в 98-му році, я втратив все, що в мене було, я зрозумів саме головне, що все моє бачення про гроші, всі мої досвід і знання про гроші, вони не закривають всіх питань, і, відповідно, коли криза, потрібно знати набагато більше, потрібно бути готовим, потрібно передбачати, що в житті не завжди буває ось так вгору, а буває, як в американських горках, і вгору, і вниз. Тому я зробив які висновки? Я зробив самий головний висновок, що мені потрібно опановувати фінансову грамотність. І, відповідно, в моєму житті з'явився мій перший дуже-дуже важливий і дуже-дуже міцний, потужний наставник – це Бодо Шефер. Завдяки Бодо Шеферу я зрозумів, як працюють гроші, як рахувати гроші, як витрачати, як оптимізувати витрати, як зробити так, щоб грошей стало більше. Саме головне, я почав відкладати гроші, створювати активи. На той час в мене було величезне бажання створити 10 активів. Почав я займатися в 2000 році, але десь, я так скажу, роки три я в режимі відкриття бізнесу був повністю заточений на те, щоб мій бізнес, а в той час в мене були магазини сотового зв'язку, розвивався. А ось в 23-му році, ой, 23, вибачте, в 2003-му, я приїжджав Бодо Шефер до Києва, І, звісно, я був у нього на навчанні, і ось тоді мене торкнуло дуже круто, бо тоді я його почув нарешті. Хоча до цього багато разів я з ним зустрічався, багато разів я слухав його аудіокасети, ще тоді були відеокасети, дивився диски, слухав, читав його книжки. <clears throat> Але ось у 2003 році мене все ж таки таке пух, торкнуло все, і я зрозумів все, я хочу стати фінансово незалежною людиною, а для цього потрібно мати активи. І я ось собі склав список, що я хочу мати 10 активів, прийшов додому, всю ніч не спав, писав, що я можу зробити, які активи я можу зробити. І в мене був готовий план. Перше, що я зробив, я тільки купив нову машину в кредит. І, відповідно, ця нова машина була вирішена, що вона буде в таксі. Уявляєте собі таку <laughs> історію? Тобто тільки отримав нову машину і відразу вирішив, що це буде актив, який буде приносити мені гроші. Крім цього, була розроблена стратегія, і в мене з'явились мікробізнеси, міні-бізнеси. Наприклад, там ми купили з партнером декілька солярів, поставили їх, взяли партнерів, які за ними доглядали, і ми отримали 50% від прибутку, який отримували за цей мікробізнес. Я почав займатися нерухомістю з того моменту. Це був мій такий перший класний досвід, коли ми взяли приміщення 150 квадратів, зробили ремонт, поділили його на кабінети, і це був один з перших таких коворкінгів у Києві на центральній вулиці Жилянській, і, відповідно, вони здавалися по дуже гарній ціні. Дуже гарній ціні, і ми отримували на цьому гарні прибутки. І ось таким чином, крок за кроком, я опановував те, що дозволяло мені на практиці отримувати додатковий дохід, як активний, так і пасивний. Звісно, те, що я залишився без машини, це мене дуже мотивувало. А чому це мене мотивувало? Тому що Бодо Шефер розказував зі сцени дуже круту історію. І я її вже чув не один раз, але саме тоді, у вересні 2003-го, <laughs> мене це торкнуло. І ця історія була про Red Fire Opel Kadett. Тобто Opel Kadett – це на той час у Німеччині, Бодо Шефер, якщо ви не знаєте, він з Німеччини, і, відповідно, все, що я тоді отримав, це був його досвід, який він прожив, ну, більшою частиною в 90-х роках, тобто на той час. Ну і книжки, які він написав, і я їх тоді читав, вони теж були з 90-х. Але я скажу, як і книжка «Сама багата людина в Вавилоні», на сьогодні його книжки не втрачають актуальності, вони вже перевидані, і нещодавно я показував ногою книжку «Ти це зможеш». Ну, нову мацію перевидану теж, вона не нова, вона раніше була видана, але ж перший раз вона є українською, тому теж раджу вам купувати такі книжки, читати, надихатись, і в перевиданні вони там більш сучасні. Але ідеї такі ж самі, друзі, залишились, як і були тоді. Тобто, як і в книжці «Сама багата людина Вавилону», до речі, хто читав, поставте плюсики, будь ласка, цю книжку я вважаю її таким базовою книжкою для фінансової грамотності, розуміння, як працюють гроші. Ця книжка описує події, які були більше, ніж де декілька тисячоліть, чи 2 чи 3 тисячі літ, тисячі років тому, ось, а написано <laughs> на декілька сотень років тому. Уявляєте? Тобто нічого не змінюється. І через 100 років, і через 500, і через 1000 років я впевнений, що з грошима буде така сама історія, і, відповідно, хтось буде опановувати фінансову грамотність. Ось. Ну і я тоді вмикнувся на цю історію, коли він прийшов до свого наставника, Бодо Шефер, і каже: я хочу з тобою займатися, будь ласка, дуже тебе прошу, візьми мене в наставництво. Він каже: яка твоя ціль? І каже, він там каже, там така. Він каже: ні, не буду брати. Маленька ціль. Він каже: я збільшив цю ціль декілька разів. Він каже, все одно маленька ціль. Ти дуже добре подумай, чого ти хочеш у житті, що тебе надихає, що тебе мотивує, і напиши ось тут, там white box цей був, цей дошка така, на яку пишуть. І, відповідно, фліпчарт називається. Він пише, я кажу, я там тремтіла рука, писав, <laughs> ну, він так дуже це артистично зі сцени розказував. Наставник підійшов, перекреслив, збільшив два рази, каже: ось твоя ціль, ось до цього моменту, поки її не досягнеш, ти повинен 100% бути в тому, щоб досягати свої цілі, ти повинен вкладати в свою ціль. І ось одна з умов наставника була, що він, поки не досягне цієї цілі, буде їздити на своїй машині. А на той час в Німеччині Opel Kadett це була, ну, така сама дешева машина, ну, майже як у нас там Запорожець колись був, там була ще більш дешева, це був Трабант, він був пластиковий, це Трабант. І <laughs> це була така машина дуже смішна з пластику, але ж Opel Kadett це була гарна базова машина, але вона була недорога. Ну і у Бодо Шефера, він каже, машина була в жахливому стані, вона була стара, вона була дешева, і вона була настільки в поганому стані, що дверцята, які водійські, вони просто не відчинялись. Уявляєте собі? Тобто він каже, для того, щоб сісти в цю машину, мені потрібно було сідати з пасажирського місця. Ну і наставник йому сказав, якщо ти, до речі, вам цікаво, пишіть, будь ласка, бо мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Якщо вам цікаво, пишіть три сімочки, якщо дуже цікаво, чи щось вау, пишіть слово космос, і тоді будемо на одній хвилі, я буду розуміти, що ми з вами кажемо про одні й ті ж самі речі. Також хочу сказати, що всім дякую, хто сьогодні у нас на ефірі. Величезне дякую, що ви з нами. Також дякую всім, хто заповнив форму. І, звісно, ми, як обіцяли, подарунки. Ті, хто заповнив форму, у вас подарунок 100 євро на будь-яке навчання, яке ви купите, ми вам даруємо 100 євро. Тобто ви вибираєте навчання. Якщо ви, хто заповнив форму, буде розіграш, вибачте, <laughs> трошки забігаю наперед. Буде розіграш 100 євро, і серед тих, хто заповнив форму, хтось 100 євро виграє і, відповідно, зможе на будь-яке навчання їх використовувати. А для тих, хто сьогодні на ефірі, я теж підготував дещо дуже важливе, тому залишайтесь до кінця, розкажу, буде цікаво.
Ось, і продовжуємо тему з Бодо Шефером і його наставником. Я тоді, знаєте, слухав, відкрив рот, <laughs> відкрив очі. Для мене це якийсь космос був космічний, бо людина, яка дійсно, ну, була такі на хмарах для мене, досягнула неймовірного успіху, а я тільки починав свій шлях в той час, і він розказує, що він був такий, як я, навіть гірший, ніж я, тобто на той час в мене машина була краще. І він розказує цю історію, і я розумію, що ми резонуємо. Було таке в вашому житті, коли ви розуміли, що ви з кимось резонуєте? Тобто ця історія про вас, для вас, і саме в той день, саме в той час, і саме в тому місці ви отримуєте те, що вам важливо, для того, щоб ваше життя стало іншим, і ви перейшли на новий рівень. Було таке? Якщо було, ставте, будь ласка, три сімочки. Так ось, я відчув це, я відчув саме цю історію. І наступне, що каже йому наставник, тобі потрібно спілкуватись з тими людьми, які вже успішні, які вже досягнули результату, які вже на високому рівні. А Бодо Шефер каже, а де ж я їх візьму? <laughs> Де я буду? Хто буде зі мною спілкуватись? Він каже, тобі потрібно попасти в те місце, де ці люди збираються. Він узнав, що буде якась зустріч для мільйонерів. Ну, але, відповідно, там був дрес-код на це. Він якось достав туди запрошення. Дрес-код – це був смокінг. Так, смокінг. І він там на якісь останні гроші бере цей смокінг в оренду, сідає в свій Red Fire, ну, тобто яскраво-червоний Opel Kadett, приїжджає і паркується в підземному паркінгу. Виходить, значить, піднімається на ліфті туди, де це була зустріч, там гарно проводить час, з усіма спілкується. Тобто, ну, виглядає він так же, як і інші. І уважно слухають, про що люди говорять. Коли зустріч закінчилась, він в ліфті спускається вниз на підземний паркінг і з великим, великим таким ужасом, <laughs> не знаю, як українською, вибачте, напишіть ужас, як українською, він розуміє, що людина, з якою він тільки що спілкувався, їде разом з ним в підземний паркінг і йде саме в той куток, де стоїть його машина. Жах, дякую, Микола. Микола мене завжди виручає. З жахом просто дивиться на всю цю історію, що там стоїть його цей Red Fire Opel Kadett, а поруч запаркована шикарна, нова, яскраво-червона Феррарі. Уявляєте? І вони разом підходять, тут на нього дивиться і каже, ну, колір точно вже правильний. Тобто він його не оцінював, тобто не знецінював, він просто сказав, пошуткував, що колір на нього вже вірний. Мене історія ця дуже надихнула, дуже надихнула. Тобто я для себе теж вибрав цю аскезу, це випробування, і я дійсно, коли створив за ніч цей план, почав його виконувати, віддав свою машину в таксі, вона їздила, у мене було 5 водіїв за рік, вони всі. Тобто в мене було, знаєте, таке ілюзія, мабуть, там, і чи Очікування, що всі водії, які будуть в мене працювати, у нас був договір, я юриста підключив, він зробив договір, що вони будуть так же, як і я, обережно, нова машина, come on, ставитись до цього автомобіля, що вони будуть її берегти, дуже обережно їздити. Друзі, це було розчарування року. <laughs> Я вам скажу, що вони тільки з цієї машини не робили. Вони її били де тільки можна, в нього був водія заборона виїжджати з Києва, він в Житомир їздив, я там шукав його, потім один водій 2 тижні не виходив на зв'язок, потім пише там смс-ку, там: "Олексій, вибачте, машина на такій парковці, у охоронника там ключі, техпаспорт". Інший там розбив щось, в гаражах щось ремонтував, хоча машина була банківська, відповідно, там каско. Ну, тобто я пройшов цими 5 водіями там усі стадії прийняття, люті там і все інше. І, відповідно, через рік я продав цю машину. Що можу сказати? Це був Daewoo Lanos, і це неймовірна машина. Просто на той час неймовірна машина, яка, ну, вона витримала все. І я її дуже гарно продав. Я порахував, що за цей час, ну, вони робили мені нерви. А чому я думав, що вони так будуть відноситись до машини? Бо в договорі було написано, що машину з викупом. Тобто, якщо 3 роки ти на цій машині працюєш, заробляєш, причому там фінансова частина була порахована так, що вони заробляли, я заробляв однаково. Тобто, ну, в мене там ще був кредит, а відповідно вони заробляли, у них було паливо. Ну, це я враховував, було він-він. І це була на той час така сама історія, як у всіх. Тобто я пропонував гарні умови, але з новою машиною, це було круто. І я чомусь ось вирішив, що люди будуть берегти цю машину, бо через 3 роки вони отримали б її повністю як викуплену. Ну, на жаль, такого не сталося, стався досвід. З того моменту всі варіанти, коли мені пропонують якісь машини в таксі дати, я кажу: ні, <laughs> боже упаси, це не моя тема. Такий людський фактор, розумієте? Людський фактор. І ось через рік, коли я порахував, то вартість автомобіля, яку я купив, вартість автомобіля, яку я продав, всі витрати по автомобілю, включно з банком, чистими, було $500 на місяць, тобто 6 тисяч доларів за рік. Це, я вважаю, перемога, бо з тима умовами, які були, ще її продати, ще отримати додатковий плюс. Відповідно, мені потрібно було на чомусь їздити, і я купив машину ВАЗ-21011 78-го року. Що можу сказати? В неї було дві переваги. Ну, хто знає, що таке ВАЗ-21011, якщо не знаєте, погуглите, але це класика. Це класика, це дійсно класна машина Fiat, розробки яких 60-х років, тобто потім її випускали у Радянському Союзі. І дві переваги. Перша, вона була в дуже гарному стані, друга, вона була яскраво червоного кольору. І я її назвав теж «Моя Феррарі». Уявляєте? Це було неймовірно, бо коли я казав друзям, я не соромився зовсім, тобто це було ок, для мене це було ок, я розумів, для чого я це роблю. І коли я друзям казав, що я приїду на Феррарі, вони дійсно очікували мене на Феррарі. Я <laughs> приїжджав ВАЗ-21011, класна машина, незважаючи на те, що в неї не було ні жодного обігріва навіть заднього скла, там не було підголовників, не було аварійки навіть не було. Ну, тобто такі машини тоді були. Але вона їздила, це було головне. І після того, як в мене були вже машини там з кнопочки, кніпочки, відкривались двері, там центральний був замок, там були всякі обігріви, там як мінімум склад дзеркал, кондиціонер, то тут нічого такого не було. Там вона взимку потрібно було розморожувати цей ключ, туди засовувати, двері там зачинялись, так, бабах. Ось, один раз я зупинився на трасі, бо закінчилось пальне, там цей датчик не працював. Ну, тобто, гарна машина, багато пригод, цікавий досвід, і півроку я на ній проїздив. Але я собі поставив ціль. Як тільки я зроблю 10 активів і вийду на суму, яку там, я вже не пам'ятаю, яку я запланував, я цю машину міняю на машину, яку я хочу дійсно. І це мене мотивувало. Тим більше це було з осені на весну. Тобто півроку я на ній дійсно їздив, вона дійсно мене мотивувала. Вже навесні 2004 року, коли я порахував свої досягнення, за півроку я створив більше 20 додаткових активів. Уявляєте, там 23, 24, які давали різний дохід. Дійсно різний дохід, але ціль була досягнена. Я купив гарну машину собі, велику, чудову, яка мені дуже подобалась. І на цьому ця історія, вона, ну, закінчилась. Після цього вже почалась інша історія. Що мені допомогло? Перше, це те, що я бачив ціль. Давайте так, що нам потрібно з вами, щоб стати фінансово незалежною людиною? Перше, бачити свою ціль, тобто порахувати, скільки вам грошей потрібно. Якщо ви зараз витрачаєте, умовно, 50 тисяч гривень, то вам потрібен пасивний дохід більше, ніж 50 тисяч гривень. Якщо ви витрачаєте зараз 30 тисяч гривень, то вам пасивний дохід потрібен більше, ніж 30 тисяч гривень. Зрозуміло, тут нічого складного. Тобто далі ви розробляєте план, що ви будете робити, щоб у вас цей дохід з'явився. І розумієте, що таке дохід активний, що таке дохід пасивний і як він з'являється. Відповідно, таким чином ви можете вже побачити свій шлях, тобто там світло в кінці тунеля, такий білий четвер в кінці тунеля, да, свою ціль яскраву білу, і таким чином ви розумієте, що потрібно робити, тобто робите кроки, прописуєте план. І коли у вас є покроковий план, як ви це робите, а я в цьому можу допомогти, бо в мене є і досвід, і результати, і не тільки в мене, а ще й в моїх учнів, то, відповідно, ви крок за кроком опановуєте цю історію. З досвіду можу сказати, що Бодо Шефер писав в книжці, щоб стати фінансово незалежною людиною, потрібно 7 років. 7.
Мій особистий досвід, я почав його займатися в 2000-му, вже в 2005 році я був фінансово незалежним, у 2006-му був вже фінансово свободною людиною. І відповідно, якщо побачити, коли я почав займатися дійсно, там з 2003 до 2 роки, на сьогодні пересічній людині, ну, майже з будь-яким доходом, не скажу, що з будь-яким, а майже там від 30 тисяч гривень, ви можете стати фінансово незалежною людиною за 2-3 роки, бо часи змінилися, все змінилося, і дійсно через 2-3 роки можете вийти в відставку, зберегти той рівень життя, до якого ви звикли, і той рівень витрат, до якого ви звикли. Якщо ви хочете підняти планочку, і щоб більше було грошей, то вам потрібно вже рухатись в сторону фінансової свободи, але це вже next. Тобто, перше – це план фінансового захисту, це план дуже важливий, так? Друге – це план фінансової незалежності, а вже далі йде свобода. Наскільки вам було корисно, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, і хто розуміє, що потрібно робити.